Гетманцеву дали прикурити. Тіньовий ринок тютюну росте. В Україні продовжує зростати тіньовий ринок сигарет. У квітні двадцять п'ятого року загальний рівень нелегальної торгівлі тютюновими виробами сягнув більше шістнадцяти відсотків, проти того, що на початку двадцять п'ятого року було чотирнадцять відсотків. До того ж, більше ніж на вісім відсотків зросла частка підробленої продукції. Про це свідчать дані проекту «Моніторинг нелегальної торгівлі тютюновими виробами в Україні». Проводить цей проект Кантар Україна. Важливо, що при такому рівні нелегальної сигаретної продукції на нашому ринку річні втрати державного бюджету через несплату податків оцінюються у двадцять п'ять мільярдів гривень, а обсяг тіньового ринку сигарет в Україні становить понад п'ять мільярдів одиниць сигарет у двадцять п'ятому році. Гетманцев казав, що гідру придушимо, незважаючи на всі вимоги, і це він казав в травні двадцять четвертого року. Але виходить, що сама гідра дала Гетманцеву прикурити. Як завжди, дуже ефективна боротьба з тінню від пана Гетманцева. В той час він хоче знищити ФОП, але б краще нормально поборовся з тіньовими і нелегальними сигаретами.